Всім привіт! Сьогодні готую курині стегна в духовці. Дуже просто і смачно. А зараз беремо, робимо маринад для наших стеген. Наливаємо соєвий соус. Додаємо трошки лимонного сока такого. Чуть-чуть. Додаємо сюди столову ложку горчиці. Десь так. Одну чайну ложку меда. Сюди. Трошки перчика. Трошки карі. Отак ось. Сухого чесничку трошки. Бо ми ще зараз кинемо цілий свіженький. І дивіться лайфхак, друзі. Бачите, в мене такий чесник маленький. Я думав, що в мене є нормальний, а оказалось, що його нема. Бачите, його якщо чистити, це буде сильно довго. Ну, його чистити не треба. Ми просто беремо його, ложимо в чесночницю. Ось, бачите, його положив в чесночницю. І отак зразу це все і видавлюємо. Дивіться. Опа. А вся шкурка останеться внутрі. І отак, хлопс. І все чотенько. Бамс. І додаємо сюди трошки сольки. Отак. Небагато. І все це гарно перемішуємо. Ось такий гарний маринад у нас виходить. Чуть не забув, додаємо до цього соусу маринаду трошки олійки. Отак. І це все гарно перемішуємо. Тепер беремо, маринуємо курочку. Вливаємо наш маринад весь. Бачите, я готовлю сьогодні курині стегна, можна готувати гомілки, крилишки. Без різниці. Все підійде. Буде все отак. Треба тепер гарно це все перемішати. І відправляємо ці стегна на півгодинки десь в холодильник, щоб промаринувалося все. І так, друзі, півгодинки пройшло, курочка у нас промаринувалась. Тепер беремо пергаментну бумагу, бачите, і розлажимо її на противень. Ну, щоб її оце не розлажити, тому що, бачите, воно все туди-сюди. Ми її ще змочимо водичкою. І вам все покажу, дивіться, це крутий лайфхак, кстати. Бачите, як все гарно виходить. І викладаємо нашу курочку. Так. Гарно.
І отак оцю нашу курочку відправляємо в духовочку при температурі 180 градусів десь на 45-50 минут. Поки наша курочка готується, робимо соус. Беремо кетчуп, у мене такий є острий, бачите? І сюди видавлюємо. Трошки такого, є отакий теж. І трошки такого. Додаємо сюди трошки соєвого соусу. Так. Трошки гарчички. Ну, десь так, трошки, трошки. Лимонного сока. Трошки. Трошки меда додаємо. Чайну ложечку десь. І видавлюємо зубчик чесночка. І капельку олійки. Отак трошки. І все це гарно перемішуємо. Можна додати трошки перця, якщо хочете. Ну, я не буду давати, я додавав в сам маринад, так що він тут не потрібен. І отак все гарно, гарно, гарно. І цим потім ми будемо змазувати наші стегна. Ось така краса, бачите, у нас виходить. І так, 40 хвилин пройшло, тепер ми курочку достали, бачите, яка гарна вийшла. Тепер беремо цей наш соус і обмазуємо нашу всю курочку. Гарно отак. І ставимо під гриль. Хвилин на 10 ще в духовку. І буде все отак, мої друзі. Ось такі у нас гарні стегна вийшли, бачите, друзі? Зараз це все ми будемо куштувати. Тепер, бачите, насипав собі пюрешечки трошки зварив. Опс. Беремо перчик чорний і нашу пюрешку. Отак, трошки. Робимо так. І поливаємо юшечкою нашу пюрешечку отак трошки. Ммм, яка смакота буде. І отак нашу курочку. Хлопс. Цим маринадом, соусом. Буде сочне. Отак. Яка краса вийшла, да? Так, бачите, друзі, яка гарна краса вийшла. Пюрешечка з подлівкою. Наше стегно куряче. Та ти що, тема. Ну що, пробуємо. Пробуємо пюрешечку з соусом.
Клас. Сейчас попробуем нашу курочку. Соковита. Блин, це надо брать ножик. Я думаю. Це таке об'єднання, я вам скажу. Воно сочне. З пюрешечкою. Пальчики можна облизати. Дуже смачно. Так що бажаю вам готувати такий рецепт. Це дуже смачно. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментарі пишете. Мені дуже це приємно. Я все бачу і все читаю. Бажаю всього найкращого, гарного вам вечора. Бережіть себе. Слава Україні!